Ремонт свічок накала Mercedes Vito. <clears throat> Отакий блочок від свічок накала. Е, проблема була е, в одній замкнутій свічці, тобто вона замкнула на масу і, ну, і відповідно блок вийшов з ладу. Свічки замінили, але помилка залишилась. Е, Щоб вскрити блок, потрібно тут по контуру забрати герметик, ну і відковиряти його. Так, вскривши, ми бачимо тут таку картину. От. Отак воно все в справному стані. Це є силові виходи на самі чотири свічі. І бачимо, що один, один з них вигорів. Тут свого роду стоять такі плавкі вставки, як, як запобіжники свого роду. Тобто ми зараз просто тут підберемо провідник такого ж приблизно діаметру і запаяємо його. Так виглядає результат після ремонту. Тобто підібрав приблизно такий провідник, запаяв, і все має працювати.